Друзі, всім привіт! Вітаю усіх на моєму каналі. І сьогодні буде черговий смачний рецептик. Поки ще на вулиці осінь, поки ще нам всім доступна така смачна венгерочка, осіння слива. Давайте спечемо з неї дуже смачний перевернутий пиріг. Восени печу пироги здебільшого або з яблуками, або зі сливами. Я впевнена, домашня випічка однозначно смакуватиме краще, аніж покупна. Тому готуйте всі продукти до пирога і випікайте разом зі мною. Друзі, перед тим, як ми почнемо готувати, підпишіться на мій канал, поставте вподобайку і напишіть будь-який коментар, наприклад, слово «привіт». Для приготування цього смачного пирога нам знадобляться обов'язково сливи. У мене ось така венгерочка. Тут м'якоть дуже добре відходить від кісточки, тому з ними буде зручно працювати. Також масло або домашні вершки, цукор, борошно. У мене половинка цільнозернового і інша половина просто звичайне борошно вищого гатунку, сода, суміш спецій і дрібка солі. Спеції я використовую такі: корицю, кардамон і бадьян. Вони в мене вже попередньо помелені. Яйця, ваніль. І також потрібно буде підготувати форму. У мене ось така роз'ємна. Дно форми покриваю шматочками масла, даю йому трішки постояти при кімнатній температурі, а далі просто ось так рукою промащую все дно форми і бортики. Є рецепти, у яких сливи протушують попередньо у маслі із цукром або роблять так звану карамель. Я раніше теж так випікала, але з часом спростила цей рецепт і роблю все одразу прямо у формі. Мені так зручніше та й набагато швидше. Відкладаю поки що форму у бік і далі будемо працювати зі сливами. Розрізаю кожну сливу ось так навпіл, дістаю кісточку. Уже можна було б використати половинки слив і викласти їх у форму ось так. Проте мені подобається використовувати четвертинки слив. Так поміщається більше начинки і пиріг виходить соковитішим. Тому розрізаю сливи навпіл а потім кожну половинку пополам. Так проробляю з усіма сливами. Слив нам потрібно стільки, щоб вони покрили собою повністю дно форми, в якій буде випікатися пиріг. В залежності від діаметру форми, кількість слив може бути більшою або меншою. Сливи готові. Я їх вже перемішала із частинкою цукру та частиною спецій. Іншу частину залишаю для тіста. Ось так рукою просто гарно вимішую їх, так, щоб кожна частинка сливи покрилася спеціями та цукром. Далі беру форму і викладаю сливи на дно шкіркою донизу. Ось так. Викладаю по центру таку квіточку. Можете як завгодно, які завгодно візерунки робити, які вам забажаються. В процесі випікання сливи просякнуть маслом, цукром, корицею, всіма спеціями, пустять сік і створять неповторну феєрію, я б так назвала, смаку. Залучайте до цього процесу ваших діток, їм сподобається викладати отак сливочки. Ось, виклали. Дивіться, яка вийшла краса. Викладаємо сливи ось так на дно форми, а зараз займемося приготуванням тіста. Саме тісто робиться дуже просто. Розбиваємо 3 яйця. Вони мають бути кімнатної температури, тому попередньо їх дістаньте із холодильника, цукор і ваніль. Збиваю до пишної однорідної маси. Далі у цю масу я буду частинками вводити вершки або ж розтоплене масло, борошно та всі інші ІНГРЕДІЄНТИ, які в мене залишилися. Додаю декілька ложок вершків, просіваю частинку борошна, також до борошна додаю соду, сіль та спеції. І все це разом просіваю у яєчно-цукрову суміш. Обережно вимішую, щоб маса не опала і залишалась максимально повітряною. За бажанням до цього тіста можна додати какао, шоколад, какао. Це такі ІНГРЕДІЄНТИ, які також чудово поєднуються зі сливами.
Їх я сьогодні додавати не буду. Залишу для іншого пирога, наприклад, грушевого. Я маю намір рецептом грушевого пирога також поділитися із вами цієї осені. Тісто готове. Воно має бути ось таке, як густа сметана. Ним ми покриваємо сливи. Ось так розподіляю рівномірно по поверхні слив. Духовка розігрілася. Відправляю пиріг випікатися на 30-40 хвилин. Друзі, дістаю пиріг і подивимося, перевіримо зубочисткою, чи він готовий. Який рум'яний і запах просто божественний. Ось так вкладаємо зубочистку до дна і дістаємо. Бачимо, що вона виходить сухою. Пиріг золотистий, підрум'янився з усіх боків. Він готовий. Даємо йому буквально 5-7 хвилин трохи прохолонути і будемо перевертати на блюдо. Пиріг трішки підостиг. Розкриваю форму, знімаю кільце, накриваю пиріг блюдом, перекидаю його на блюдо. Далі обережно, обережно знімаємо нижнє кільце. І ось така краса у нас вийшла. Друзі, ви обов'язково маєте спробувати спекти такий пиріг. Пирогом краще смакувати, коли він повністю охолоне. Але зараз покажу вам, який він вийшов всередині. Друзі, крім того, що це дуже гарно пахне, це дуже по-домашньому. Погляньте, ніжний, соковитий, пухнастий, просто чудо. Подаю такий пиріг із кулькою морозива, ложкою вершків. Поки на вулиці осінь, поки є смачна соковита слива венгерка, порадуйте себе і своїх близьких таким чудовим перевернутим пирогом. Так гарно пахне, я не можу втриматись. І незважаючи на те, що пиріг ще трохи гарячий, буду пробувати. Справжня осіння домашня смакота.
Друзі, я буду невимовно рада, якщо ви відтворите цей рецептик на ваших кухнях. Впевнена, у вас все прекрасно вийде. На сьогодні все, я з вами прощаюсь. До нових смачних зустрічей!